Доброго дня, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – способи зображення поверхні Землі на глобусі та на карті. На глобусі за допомогою різних кольорів зображена вся поверхня нашої планети. Жовтим, коричневим і зеленими кольорами різних відтінків позначено сушу, а голубим і синім – воду. Материки, океани, острови мають ту саму форму та розміщення, що й насправді. Лінії на глобусі, які з'єднують північний та південний полюси, називають меридіанами. Лінії, паралельні екватору, називають паралелями. Паралелі зменшуються в міру віддалення від екватора на північ і на південь. Екватор – це найдовша паралель Землі. Паралелі й меридіани, так само як екватор, це уявні лінії, їх немає на поверхні Землі. На глобусі земна поверхня зменшена в мільйони разів, тому на ньому позначено лише найважливіші об'єкти Землі – океани, материки, моря, найвищі гори, найбільші рівнини, річки, міста. Через кулясту форму на глобусі складно вимірювати відстані і не можна одночасно побачити всю Землю. Користуватися глобусом не завжди зручно, особливо під час подорожі. Тому люди частіше користуються географічними картами. Поміркуй, яке значення має глобус для людей. Постав відео на паузу і скажи, що ти думаєш з цього приводу. Уявно поділимо глобус по меридіану на дві півкулі. Якщо ми це зобразимо на аркуші паперу, то отримаємо географічну карту півкуль – західну і східну. Розгляньте у вашому підручнику на форзаці другому карту західної і східної півкулі Землі і виконайте такі завдання. Визначте, де на карті півкуль знаходиться північний, південний полюс, де знаходиться екватор, північна куля та південна куля. Знайдіть меридіани і паралелі. Які лінії вказують напрям північ-південь, а які захід-схід? Постав відео на паузу та виконай ці завдання. Будь-яка карта має свій масштаб. Чим більша територія поверхні Землі зображена на карті, тим менший її масштаб. А чим менша територія, тим масштаб більший. На картах 1 сантиметр означає десятки, сотні або тисячі кілометрів на місцевості. Від масштабу залежить кількість зображених на карті об'єктів – міст, річок, озер, гір тощо. Чим менший масштаб, тим менше об'єктів на карті.
Карти бувають дрібномасштабні, середньомасштабні та крупномасштабні. На дрібномасштабних картах ми можемо побачити назви міст. На середньомасштабних вже можемо розгледіти назви малесеньких річок, а крупномасштабні карти навіть зображують будинки. Сушу на фізичній карті півкуль, як і на глобусі, позначено різними кольорами, бо поверхня Землі нерівна. Рівнини позначено жовтим і зеленим кольорами, а гори – коричневим. Чим вищі гори, тим темніше забарвлення на карті. Розгляньте зображення суходолу та вод на карті. За кольором на карті можна також дізнатися про глибину водойм. Найглибші місця в океанах, морях, озерах позначено синім кольором, а мілкіші – голубим. Значення кольорів, використаних на карті півкуль, пояснює шкала глибин і висот. Розгляньте її, будь ласка. Тож давайте підсумуємо. Глобус – це точне відтворення Землі, зменшеної в мільйони разів. Географічна карта – це зменшено в багато разів зображення на площині всієї поверхні Землі або її частини за допомогою масштабу і умовних позначень. Фізична карта півкуль – це не єдина географічна карта. Є карти материків, окремих країн, областей, районів. Зміст карт також може бути різним. На одних картах умовно зображено земну поверхню, їх називають фізичними картами, на інших – країни світу з їх столицями або клімат чи природні зони певної частини Землі. Кожна карта має свою назву. Пам'ятайте, щоб читати карту, потрібно знати умовні позначення, вміти користуватися масштабом, визначати основні і проміжні сторони горизонту на карті. Пропоную вам ознайомитися з умовними позначеннями на форзаці другому у вашому підручнику. Дякую вам за увагу. Вашим домашнім завданням буде ще раз проглянути сторіночку 64-67 підручника «Я досліджую світ». До побачення!